Як вам за 14 днів набрати першу 1000 підписників і зробити перші продажі? Навіть якщо у вас зараз, в принципі, немає блогу, навіть якщо ви ніколи не запускали рекламу, не знаєте взагалі, як це робити, не розумієте, що продавати, і, в принципі, у вас в голові повний хаос. Навіть якщо у вас зараз є ці вихідні дані, подивившись це відео, ви зрозумієте, як набрати за 14 днів першу 1000 підписників в ваш блог, цільових, активних, класних підписників, які будуть у вас купувати, і зробити перші продажі. Поїхали!
Так, друзі, поїхали. Зараз я буду вам розмальовувати, показувати прям детальненько, детальненько по гвинтиках, як вам за 14 днів набрати в будь-якій ніші: психологія, здоров'я, SMM, астрологія, фітнес, що завгодно, так? Будь-яка ніша, як вам набрати першу 1000 підписників і на цю 1000 підписників зробити перший продаж. Окей, я не просто буду розповідати, як це зробити, так, ось зараз ми будемо це розмальовувати. Я сама за менше ніж 2 роки залучила в блог майже 1000 підписників. Зараз я вам просто покажу, як виглядає моя статистика. Бачите, це просто статистика мого блогу. І давайте подивимось, скільки за останні 28 днів я залучила підписників. Бачите, тут цифра 6932 підписника. Давайте поставимо, наприклад, за ось цей рік. Подивимось. 67 тисяч підписників. Ну, тобто, це прям вау, да? Менше ніж за 2 роки я залучила в Інстаграм майже 100 тисяч підписників. При цьому за останній рік 67 тисяч підписників. Якщо подивитись просто на мій блог і там зайти в сповіщення, так, то це просто, мені здається, мрія кожного експерта, кожного блогера, тому що зараз ми поставимо фільтр, да, тільки стеження, щоб нам показали. І ви зараз просто подивитесь, що буквально кожну хвилину на мене підписуються. Це відбувається вдень і вночі. Це реальні абсолютно люди, це не боти, це цільова аудиторія. Скільки б я не гортала, бачите, ось я гортаю і нижче, ніж 4 години навіть не показує, настільки багато людей підписується. І ми можемо з вами поставити абсолютно будь-який проміжок часу тут, так? І ви побачите, що буквально в будь-який проміжок часу, там 90 днів ми поставимо, там 24 тисячі підписників за 90 днів, за 3 місяці. Який би день ми тут не поставили, абсолютно давайте просто рандомно поставимо 13 липня. 13 липня на мене підписалось 427 людей. Тобто кожного дня я залучаю підписників в блог. Я практик, і стільки, скільки ми тестуємо залучення підписників, мені здається, ніхто взагалі на ринку не тестує. Тому це у нас відбувається знову і знову кожного дня, кожного місяця і тижня вже протягом 2 років. І тепер я вирішила, що цього мені мало, да? І я хочу запустити експеримент і показати, як це буде відбуватись з іншими людьми. Що я зробила? Я обрала 3 експерта рандомно, просто з мого директу, з людей, хто мені писав, хочу типу, взяти участь в експерименті, я обрала 3 людей. Це у нас, зараз вам покажу, SMM-спеціаліст Анна, це у нас астролог Юлія І це у нас Крістіна фітнес-тренер. Так, тобто три людини, три дівчини, які з нуля ще не робили продажі в Інстаграм, яких я просто взяла під своє менторство, і протягом 14 днів я хочу, щоб вони залучили 1000 підписників і зробили перші продажі. Я вважаю, що це цілком реально, і я ось на прикладі цих людей в реальному часі буду показувати, як це працює. Ви можете за цим, до речі, слідкувати ось в прямому ефірі майже. Да? Я буду це все показувати в близьких друзях в Інстаграм, туди можна потрапити, написавши мені в Дірект слово БД. Ось ви зайдете на мою сторіночку в Інстаграм, да? Тут у вас буде кнопочка «Написати в Дірект», пишете мені просто дві буковки БД. І, можливо, вам пощастить, і ви потрапите в близькі друзі, будете слідкувати за тим, так, як я за допомогою мого методу, як ці три людини набирають собі 1000 підписників за 14 днів. Посилання на мій Інстаграм під цим відео, щоб ви мені написали в Дірект БД. Окей, йдемо далі. Що я зробила для того, щоб залучити 1000 підписників? Що будуть робити учасники мого експерименту, щоб за 14 днів зробити плюс 1000? Насправді, щоб це зробити, дуже важливо зрозуміти, не треба витрачати багато часу. Ми з учасницями готувались 2 дні, реально. Ми їх затвердили, цих учасниць, там, в п'ятницю. І ось сьогодні я знімаю це відео в понеділок, у вівторок я знімаю це відео, і ми ось вчора запустили рекламу. Тобто на підготовку до того, щоб залучати підписників, у нас пішло 2 дні, і це не 2 дні плідної роботи, там реально ми зробили мінімум дій, про які я розповім далі. І це не про те, щоб там, знаєте, витрачати на це години свого часу і просто жити інстаграмом. Ні, це просто конкретні точкові дії, які допоможуть зробити класний результат. І у нас є лише 3 прості кроки, і я буду зараз їх прописувати ось тут. Перше, що потрібно зробити, це упакувати блог контентом. Так. Що це означає? Упакувати блог контентом – це не означає його постійно вести. Це зробити 9-12 reels, щоб коли люди переходили у ваш блог, бачили вашу рекламу і заходили у ваш блог, щоб вони розуміли, що у вас в блозі є конкретна для них потрібна інформація, що ваш блог – це не просто про ваше життя, а про щось експертне також. Я просто вам покажу блог моєї учениці Наталії. Вона починала з нуля, у неї тут було 2 підписники, вона запустила рекламу на упакований блог. Ось як виглядає упакований блог, так, тобто це рілси і там дописи карусельки ось такі. Тобто тут небагато дописів, насправді достатньо вам зробити 9-14 рілсів карусельок, щоб почати запускати рекламу. Тобто упакований блог – це 9-12 рілсів і прописана шапка профілю ось таким чином. Це робиться за тиждень. Якщо хочете це зробити швидше, це робиться за декілька днів, і ви на цей блог можете запускати рекламу. І тут у багатьох буде питання: блін, як на мене будуть підписуватися, що у мене 2 підписники. Ось живий приклад. Блог юридичний, вузька ніша. 2 підписники було, була запущена реклама. За місяць прийшло 1620 підписників на такий блог, і ви просто не повірите, скільки зроблено з цього грошей.
Конкретно на ці послуги, які рекламувались, було продажів на 25 тисяч доларів. Але з цієї реклами, так, з тих 1600 підписників у Наталії, у юристки, так, у власниці цього блогу ще купили великі компанії послуг юридичних ще на 80 тисяч доларів. І просто це unbelievable, тому що це дійсно унікальний кейс, що 1620 підписників принесли юристці 100 тисяч доларів на початковому нульовому блозі. Тобто 25 тисяч доларів були продажі з тих послуг, які вона рекламувала. Вона рекламувала супровід для військовозобов'язаних, для того, щоб там пройти ВЛК, отримати відстрочку, коли це потрібно, так, тобто все ну, абсолютно легально, тут ніяких типу схем немає. І вона на цьому заробила 25 тисяч доларів. Плюс решту, так, ще 80 з копійками тисяч доларів вона продала просто послуг для алкогольних компаній, тому що там був високий чек. Це просто унікальний кейс, і дуже важливо, що Наталія тут використовує свою команду для запису цих рілсів. Ось ви бачите, ці рілси записує її команда. Наталія не записує рілси. Якщо у вас також є команда, ви також можете цим скористатись. Тому що Наталії є такий некомфорт, ну, записувати себе, так, їй це некомфортно, тому вона себе не записує. Вона використовує свою команду. Якщо вам також некомфортно, у вас є якісь внутрішні блоки, у вас є команда, це також може бути варіант для вас. Окей, ми зрозуміли, що упакувати блог контентом – це 9-12 Reels і готовий блог для реклами. На це у вас піде, ну, в нормі, якщо ви прям не весь час на це приділяєте, один тиждень. Далі, другий крок. Давайте я прям пропишу, що це крок 1. Другий крок – це зняти 2-3 рекламні відео. 2-3 рекламні відео. Що таке рекламне відео? Це відео до 30 секунд, яке ми з вами запустимо в рекламу. Я вам просто зараз покажу моє рекламне відео, яке принесло мені 50 тисяч доларів. Воно у мене крутиться, ну, вже місяців 7, на нього відлито дуже багато бюджету, воно крутиться в рекламі, ви, можливо, його бачили. І воно мені в сумі принесло десь 50 тисяч доларів, ну і підписників, напевно, тисяч 20 вже принесло одне це відео на 23 секунди. Давайте його просто подивимось.
Інстаграм не дає просувати всім, і ви про це дуже добре знаєте. Тому хтось, як я, зростає на 5 тисяч підписників щомісячно, а у когось вихлоп 0, що б ви не робили. В чому ж справа? Є одна секретна кнопка, одна дія, яку потрібно зробити, щоб Інстаграм почав вас просувати. Пиши мені цифру 42 в Директ, я тобі відправлю безкоштовний урок, де повністю розкриваю всю свою стратегію, яку ти зможеш повторити.
Тобто, фактично, це просто відео до 30 секунд, зняте за правильним шаблоном, яке я даю в своєму великому навчанні і яке я даю, звісно, своїм учасницям експерименту.
Інстаграм не
До речі, якщо ви хочете потрапити на велике навчання, анкета передзапису ось під цим відео, ми також залишимо її.
тому що ми там все вивчаємо, про що я говорю. Тобто загально це коротеньке відео, яке веде далі кудись вашого клієнта. У ваш директ, наприклад, написати вам кодове слово, отримати якусь плюшку або на безкоштовну консультацію, то далі відбувається продаж. Але загально вам треба зняти на початках 2-3 таких креативи рекламних, і наші учасники експерименту зняли ось ці декілька креативів, далі подивимось, що з цього вийде. Давайте покажу ще приклад. Давайте відкриємо ось блог арт-терапевтки Юлії. Да? Вона також записує прості рекламні відео, реально дуже прості. Ну, це, я думаю, да. Це, до речі, одне з рекламних відео. Вона записує їх також за нашою системою. Ви можете зайти до неї в блог і подивитись, але коли Юлія до нас прийшла, у неї було, здається, 3 або 4 тисячі підписників. Тобто вона зробила плюс 8 тисяч підписників тільки за нашою системою. І щодня робить продаж, так, продає свої продукти. Так виглядає її блог, це реальна людина, як і Наталя, ви можете написати, спитати, і вам все розкажуть. Тобто це реальна історія, як арт-терапевтка, ну, робить класні результати завдяки ось таким коротким креативам. Ось бачите, ось це точно цей креатив запускали на рекламу. Ну, це я вважаю, що дуже класно отримати там 6 тисяч підписників з коротких 30-секундних відео. Тобто, зрозуміло, да? Ми упаковуємо блог, це наш крок номер 1, і знімаємо 2-3 рекламні відео до 30 секунд за скриптом. За скриптом. Далі, що нам потрібно зробити? Це нам потрібно ці рекламні відео запустити на рекламу на мінімальний бюджет. Так. Що таке мінімальний бюджет? Тут дуже важливо, хочу вам сказати, що щоб нам отримати гроші, нам потрібно вкласти їх. Да? Тобто я вас не вчу якимось магічним таким історіям, коли ми просто робимо контент і на нас сипляться гроші на голову. Ні, я про бізнес, я про системний підхід, і я вчу робити так, щоб кожен ваш долар окуповувався в 5-10 разів. Ви вклали в рекламу 10 доларів, отримали 50 назад або 100 доларів назад. І ось ця система, лише ця система ефективно працює. Я за цією системою росту, мої учні, яких я показую, ростуть. Тому саме цю систему я вам даю. І за моєю системою, в принципі, за єдиною працюючою системою в Інстаграмі, треба вкладати гроші в рекламу. Без цього грошей не буде. Але у вас може бути питання, скільки вкладати? Типу, що у мене немає там вкладати. А, друзі, я коли починала свій блог 2 роки тому, у мене було, давайте зараз відкриємо мою сторінку, у мене було 1000 підписників, це були якісь боти, друзі, родичі, знайомі, знайомі знайомих, у мене не було грошей вкладати в рекламу. У мене була зарплата 20 тисяч гривень. І у мене реально те, що я могла виділити, це 10 доларів на день на рекламу. При тому, що 10 доларів на день – це за місяць 300 доларів, да? Що, типу, чого у мене не було? У мене не було відкладених 300 доларів. У мене було, я ось в день могла нашкрябати собі 10 доларів. Десь там зекономила, десь там зекономила, але запустила рекламу. І ось так з тих 10 доларів на день я почала розвивати свій блог, залучати підписників, заробляти. Далі я реінвестувала те, що заробляла, і збільшувала, збільшувала, збільшувала свій рекламний бюджет. Тому з чого ми починаємо? Так, питання. З того, що у вас є. Да? Я починала з 10 доларів на день. Це особисто такий мій досвід.
Ось, наприклад, Ваня, коуч, у нього не було навіть 10 доларів на день, у Вані було 3 долари на день. Він запустив рекламу, до нього почали приходити підписники, і він далі збільшував поступово бюджет. Починаючи з 3 доларів на день, він за менше ніж 2 місяці залучив 1000 підписників у блог і зробив запуск свого менторства по акценту на 7 тисяч доларів. Хоча початковий бюджет у нього на день був 3 долари на день. Да? Тобто ви починаєте з того, що у вас є. Я рекомендую оптимально починати з 10 доларів на день. Якщо у вас є менше, то з 3, з 5 доларів на день. Якщо є 20 доларів на день, супер. Чим більше у вас бюджету, тим швидше ви будете розвиватись. Але який би бюджет у вас не був, починайте з нього, не чекайте ідеального моменту. І я впевнена, що кожен з нас може знайти 5-10 доларів на день для свого розвитку. Якщо вам сказати зараз, що ці гроші у вас окупляться в 5-10 разів, я впевнена, що ви це зробите. Що буде далі? Да? Ось що буде далі після того, як ви запустили рекламу там, на мінімальний бюджет 10-20 доларів або менше. Далі, так, давайте зараз я пропишу, що це крок 2, і це у нас крок 3. Да? Ось так це у нас виглядає всі наші три кроки. Що у нас буде відбуватись далі? За 10 доларів на день на вас будуть підписуватись приблизно по 30 людей щодня. 30 підписників на день. Якщо ми говоримо про те, що у нас ціль залучити 1000 підписників за 14 днів, то за 14 днів ми отримаємо з вами 420 підписників. Плюс-мінус, да, у когось це буде 400, у когось 380, у когось 520. Це приблизні цифри, да, орієнтуйтесь на них. За 2 тижні. Це якщо у вас буде бюджет 10 доларів на день. Але якщо ви трошечки збільшите бюджет до 23 доларів на день, да, тобто ви можете почати з 10 доларів, коли ви побачите результат, ви його збільшите. Якщо у вас буде бюджет 23 долари на день, то це вже трошечки більше, да, підписників. Це вже буде орієнтовно, давайте тут поставимо 1000. Так. І якщо ми говоримо про підписників, то тут вже до вас можуть приходити там 70-80 підписників на день. Тобто, якщо трошечки збільшити бюджет, за 23 долари на день рекламного бюджету ви можете отримати 1000 підписників за 2 тижні. І при тому, що ви можете почати з мінімального бюджету. У вас є 3 долари, починайте з 3. Наступний день збільшите до 5, потім до 10, потім до 15, потім до 20 доларів. Немає цього бюджету взагалі. Окей, у вас буде за 14 днів не 1000 підписників, а 400 підписників. Але за місяць це буде вже 800. А за рік, да, це буде майже там 10 тисяч підписників. Тобто починайте з того, що є. Поступово підвищуйте бюджет, і так за 14 днів ви реально отримаєте, ну, свої перші продажі. Окей, найважливіше питання, що далі зробити з цими тисячами підписниками? Ось ви там запустили рекламу, На вас люди ці підписались, що далі з ними робити? Давайте дивитись на прикладі. Я вам вже показувала приклад Вані. Ваня запустив своє менторство по акценту. Він залучив там 1000 підписників і по середньому чеку 700 там, тисячі доларів він продав менторство по акценту англійської мови, да, і зробив 7 тисяч доларів. А які у нас є ще приклади? Діана. Діана у нас експерт по запускам інфопродуктів. Да? Діана залучила 4 тисячі підписників, і з цих 4 тисяч підписників вона зробила запуск свого навчання за 2 місяці на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Вона залучає десь по 100 підписників в день, да, на блог після нашої роботи з нею. Тобто ось так можна зробити. Ви можете залучати підписників і запустити на них своє навчання, продати за нашою системою його, і у вас всі гроші, вкладені в рекламу, окупляться одразу в 5, в 10, в 15 разів. У нас окупність нормальна 10-15, x 10-15, тобто кожен наш вкладений долар повертає у вигляді 10-15 доларів. Але що робити, якщо ви, в принципі, не хочете запускати навчання, ви до нього не готові в цілому, да? Ось ви не знаєте, чому навчати, ви не відчуваєте впевненості. У мене є приклад, репетитор іспанської Маргарита. Вона інвестувала, це дуже класний кейс, до речі, 100 євро в рекламу. 100 євро за весь час. За весь час, друзі. За весь час це приблизно з півроку. Ну, 12 євро на місяць, можна сказати. Вона запустила рекламу і вона залучила всього 380 підписників. Це також був нульовий блог. І вона вийшла на 2000 євро стабільного прибутку, продаючи просто свої заняття англійською. Тобто, якщо ви репетитор, ви продаєте свої заняття, якщо ви не хочете продавати навчання. Б'юті-майстер — продавайте свої фізичні послуги або консультації. Психолог, продавайте свої консультації. Тобто просто продавайте те, що ви і продавали в реальному житті. Маргарита не була готова до запуску навчання, тому вона продавала просто свої консультації, тобто свої заняття англійської мови. Вона витратила 100 євро на рекламу, ну десь за 10 днів приблизно, по 10 євро в день. Вона забила собі розклад учнями, вийшла на 2000 євро і все, вона рекламу зупинила, і це все відбулося лише на 380 підписниках, так? Тобто тут навіть тисяч немає. І далі вона вже набралась впевненості, у неї є стартовий бюджет, і далі вона вже буде запускати, ну, своє навчання. Да? Тобто мета цієї всієї двіжухи, про яку ми говоримо з вами, да, це продажі. Тобто все це має вести до продажів. Ми залучаємо підписників, щоб їм продавати. Ось, тобто не просто набрати підписників, а набрати аудиторію, яка буде у вас купувати. Тому, якщо ви хочете в живому форматі спостерігати, як три учасники за 14 днів з трьох різних ніш, так, це у нас Анна СММ, Юлія Астролог і Крістіна фітнес-тренер будуть робити плюс 1000 підписників і перші продажі, пишіть мені в інстаграм, кодове слово БД, посилання під цим відео. Якщо ж ви хочете вже робити такі результати, як дівчата і хлопці, про яких я розповіла тут, в цьому відео, як я роблю результати, ви заповнюєте анкету передзапису на велике навчання гроші з блогу, будемо вже рухатись з вами в форматі навчання. А ось так. Напишіть, що зрозуміли після цього відео, які у вас інсайти, що вас лякає, які у вас емоції, які у вас переживання. Напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво почитати. І дякую вам за увагу. Всіх обіймаю.